Діти, давайте з вами розпізнаємо сліди деяких тварин. Як ви вважаєте, чиї це сліди? Так, вірно, оленя. А хто ось такий слід залишив? Курочка. Будьте уважні та назвіть, чиї це сліди. Так, вірно, ці сліди залишила білочка. Хто тут стрибав, назвіть мені? Жабка. Яка тваринка залишила ось такий слід? Ведмідь. Ого, які здорові сліди! Як ви думаєте, чиї вони? Ці сліди слона. Ой, такі маленькі. Як ви вважаєте, хто їх залишив? Зайчик. Відгадайте, хто тут ходив? Лев. А ось тут пробігала хитренька риженька. Лисичка. Молодці, малята! Ви добре знаєте сліди різних тварин.